Привіт всім! Сьогодні досить цікаве відео, і ми поговоримо про розіграші. Так, саме їх. В цьому місяці їх буде дуже багато, і тому я хотів би попросити поставити вподобаєчку, підписатися на мій канал, але якщо ти тільки-тільки знайшов цей канал, то звичайно ж подивись це відео, подивись мої інші відео, якщо вони тобі сподобаються, то приєднаєшся до нашої сім'ї, так би мовити, україномовної. Тому продовжуємо. Перед тим, як ми почнемо, обов'язково постав вподобайку ще раз, підпишись на канал і напиши будь-який коментар щодо цього. Ну, зараз я це все скажу, і ви, звичайно ж, обов'язково залишите фідбек, щоб я розумів, чи заходить вам таке. Також нагадаю за свою ціль в 10к підписників. Це просто мета, яку я хочу виконати до нового року. І тільки ви в змозі допомогти. Тому буду дуже вдячний за кожну підписку. І вона буде, до речі, досить сильно пов'язана з розіграшами. Розіграшами. Добре, розіграшами теж буде пов'язано, не тільки з розіграшами, а розіграшами теж. Тому поїхали. І перше, що хотів би почати, так це подякувати розробникам за цю можливість, тому що розробники виділили нам 50к золота фонд, який ми повинні вам, не то що повинні, ми хочемо вам розіграти. І тому ми розігруємо це в танках. І виходить в танках це 4 вісьмірки і 4 сьомих рівня. Тобто 4 восьмих рівня, 4 сьомих рівня. Можливо, списочок я зараз покажу, а можливо, він буде в Telegram, що, скоріш за все, й буде. Тобто в Telegram я точно цей список покажу, щоб ви розуміли. Самий сенс в тому, що якщо ви переможете, ви виберете собі танк з того списку. Тобто це не те, що я окремо от розігрую якийсь танк. Це такий немаленький нюанс. Тому я думаю, це досить сильно буде мотивувати вас бути активними на моєму каналі, бути змотивованим, підписуватись. Бо як ще змотивувати танкіста? Розіграшами? Халявою? Добре, я жартую. Хоча доля правди тут є по-любому. Хотів би сказати за те, як саме це буде проходити. Тобто, от ви прийшли, Олег, що мені робити? Дивіться, є послідовність. По-перше, є телеграм-канал, на який обов'язково треба буде підписатися. Це як умова, тому що там всі ці розіграші будуть саме там. Вони будуть починатися там, а закінчуватися будуть саме на етері, як це завжди і проходить. Тобто, дивіться, я запускаю сьогодні розіграш танку, да? Він буде йти там приблизно, не знаю, там тиждень, чи як ми виконаємо ціль, ну я зараз за неї трішки пізніше розкажу. І Як ми виконуємо цю ціль, я запускаю розіграш, ви берете в ньому участь, і якщо ви перемагаєте, і ви є в мене на етері, тому що я буду запускати за годину до кінця розіграшу свій етер, де ми будемо дивитися, хто переміг. Якщо ця людина буде на етері в цей момент, то вона забирає свій танк. Але якщо її не буде, то забере танк той, хто буде дивитися той етер, тому що він буде розіграний саме в прямому ефірі серед глядачів. Це такий маленький нюанс, який ви повинні знати. Я повинен вам про це розповісти. Подія, скажімо, така моя особиста подія, в якій ви зможете його забрати, ці танки. Як ви їх зможете забрати? Все просто. Кожні 500 зробимо як ВГ. <laughs> Я надіюсь, це сильно бустане. Кожні 500 підписок розіграш танку 8 рівня. Тобто зараз ця ціль це 7500. Там буквально 200 підписників залишилося. 7500 стартує розіграш 8 рівня. Він стартує до того моменту, поки не набереться 8К. Як тільки 8К набирається, там 50 залишається підписок, я закінчую цей розіграш і починаю наступний розіграш одразу. І ось такими темпами, ви зрозуміли. Так що все доволі просто. Єдине, що коли ми дійдемо до 9К, вже ми з 9 до 10 тисяч підписників розіграємо аж 4 танки, тобто за кожні 250 підписок на канал. Я не знаю, ви напишіть свій фідбек, чи заходить вам таке, чи ні, щоб я розумів. Тому що для мене, як для автора, це ну, просто можливість, ну, якою неможливо не скористатися. А для вас як підтримка автора і ще й халява, яку ви зможете отримати. Також, до речі, я забув сказати за те, що є... Я, до речі, на запис хоч поставив, <laughs> бо забув. Якщо дуже файно все буде йти, хлопці, будуть бонус-коди. Будуть бонус-коди. Так, вони будуть не дуже імбові прям, але якщо ви щось прокачуєте, вони будуть імбові. Хоча, може, буде ще щось. Ну, але це вже буде залежати від того, як буде все йти. Тому, будь ласочка, переходьте, підписуйтесь на ТГ, в описі все є, посилання є. Також підписуйтесь на канал. Ну і там вже все, на всі питання буду давати відповідь. Також дякую вам за те, що подивились це відео. Все, зустрінемось в наступному відео. Бустіть цей відос просто як crazy. І до зустрічі.